Планували поїхати в Михайловку до кар'єру. Написав в групі, хто хоче поїхати, поки ніхто не відписався, тому їду сам. З того боку Південний Буг, а з цього боку кар'єр. Опа! Ось так трохи приклався.
Ого, далі не получиться.
Вода. Буду вертатися. Друзі, всім привіт! Минулого тижня планували поїхати в Михайловку до кар'єру. Приїхав Артем. Вирішили їхати, але погода так змінилася, що наша поїздка відмінилася. Заїхали до Макса, підкачали колеса. Максим, а колеса накачаєш?
Купляєш велик, накачую колеса безплатно.
Ні, якщо цей велик безплатно, а колеса накачуєш платно.
Хорошо, 7 тисяч.
<laughs> Привіт.
І велик безплатно.
Поїхали на заправку, заправились. Погода стала ще гіршою, небо затягнулося. Та й не поїхали ми нікуди, попили кави, поспілкувались та й роз'їхались по домам. Сьогодні написав в групі, хто хоче поїхати, поки ніхто не відписався, тому їду сам. Сам спуск до кар'єру дуже небезпечний. Заїхати до нього можна низом або верхом. Зараз я їду туди і не знаю, кудою заїхати. Чи низом, чи верхом. Мабуть, спробую верхом. Під'їду туди, подивлюсь по ситуації. До речі, сьогодні гарна погода, світить сонечко, але вітерець все-таки є.
Саме головне, що нема дождя. Я пам'ятаю, колись ми їздили до цього кар'єра. В мене був мотоцикл Kawasaki Versys 650. У Максима був Вістром теж, якщо не помиляюсь, 650. А у Русланчика була Yamaha Стрітова Фейзер. Поїхали ми туди, небо затягнулося і пішов сильний дощ. Туди ми доїхали, були мокрі, а коли верталися назад, все розмокло і там була глина. Як ви розумієте, ця глина налипала дуже сильно на колеса. Із-за того, що було велике налипання, колеса перестали просто крутитися. І ми штовхали ті мотоцикли 3 часа. Виштовхали, все нормально, доїхали додому, падали. Але ж приїхали додому як свині. В глині, грязні, мокрі. Але ці емоції залишились на все життя. І кожного разу, коли ми зустрічаємось з Максом, з Русланчиком, ми завжди згадуємо ті моменти, коли ми їздили до цього кар'єру. Зараз я їду сам, дождя не прогнозується, тому поїду, подивлюся і покажу вам цей кар'єр.
Недавно мій знайомий підписник просив бездоріжжя. Ось і трохи бездоріжжя сьогодні буде. Цей кар'єр дуже давним-давно закинутий. Раніше ми сюди приїздили на великах, купалися. Дуже чиста вода тут. Зараз подивимось. Так, припаркувався. Зараз піду подивлюсь, як там заїзд. Якщо що, то попробую спуститися нижче. Подивлюся. Чесно кажучи, думав, що тут буде набагато складніше. Колись ми їздили, тут були каміння, але воно зараз нема такого каміння і ґрунт, глина, але ж сухо і воно нормально.
Зараз подивимось. Так, пройшовся, знайшов там один знайомий спуск до Південного Бугу. Тудою поїду, мабуть, обратно. Тільки що переді мною пробігла лисичка. Мабуть, тут припаркуюсь, подивлюсь, що робиться далі. Я вважаю, що правильне рішення — це пройтися і подивитися, а потім їхати. Як кажуть, треба аналізувати, тому що безпека повинна бути на вищому рівні. Тому йдемо і дивимось, що нас чекає попереду. З того боку Південний Буг, а з цього боку кар'єр. Прямуємо до нього. Так, їдемо далі. Я пройшовся, визначив маршрут, куди їхати. І зараз прямуємо. Там зараз буде ще один такий спуск невеликий, але треба обережно.
Ось він. І уходиш, уходиш в оці. Опа! Опа! Заглохли. Ось так трохи приклався. Але нічого страшного. Зараз піднімлю і буду спускатися. Ось сюди треба спуститись. Так, є. Забув вимкнути запалення і, походу, потік бензик. Зараз попробую завести. Все, все норм. Спускаємось. Фу, все, все норм. Я на місці. Ось так припаркувався. Тепер можна і відпочити. Приїду додому, помию. Якщо є царапини, то нічого страшного, є балончик матової краски і все буде добре. Так що, друзі, дуги не забувайте, вони повинні бути заради вашої безпеки та безпеки вашого мотоцикла. Зараз приготую кави, відпочину.
О. Є в мене стіки. І Якобс. Так, мусор забираємо з собою. Зараз закипить. І будемо пити каву. Шкреки співають. Ого, розкричалися. Закипіла моя водичка. Все, затушили і можна робити каву. Ось так. Але кава буде без цукру. Цукор я забув. Так, перекур. Кофійок. Хорошо.
Да, погодка сьогодні прям шепче. Сонечко шмале, жарко. Зараз вип'ю кави. Буду їхати низом. Хочу спробувати поїхати попід річкою Південний Буг. Верхом дорогу я вже знаю, так що можна буде сюди приїздити. Зараз поїду низом, побачимо, що там робиться. Так, ну що, трохи збодрився, випив кави, можна їхати далі. Так, ну що, фойеру.
Ось такий був спуск, але камерою цього не передати. Ондо горка, а тут я спускався. Спустився і маю таку красу. Річка Південний Буг. Гарне місце для ночівлі з наметиком.
Хтось тут відпочивав, мусор зібрали, молодці. Але можна було і забрати. Люди, забирайте мусор, не будьте свинями. Прикольне місце. Треба якось з пациками сюди приїхати з ночівлею. Взять палаточки та відпочити. Біля річки віє прохолодою, можна сховатися від жари та відпочити. Їдемо далі. Ого! Далі не получиться. Йошкін кот. Ось чому я казав, що треба йти і дивитися. Тепер треба розвертатися. Блін, прийдеться задки пхати цього кабана назад.
Зараз покажу чому. Фух. Доїхав я сюди і вперся в отаку халепу. Вода. Але можна пройтись? Ні-ні-ні. Це дуже безпечно. Фу. Буду вертатися. Ондо намочився. Фу. Буду вертатися. Зараз перекурю, восстановлю свою дихалочку і буду їхати той самою дорогою, якою підіймався.
Так, ну що, вирушаємо по тому самому маршруту, по якому я сюди спускався. Зараз підіймаємось на цю горочку. Так, перша перешкода є. Друзі, напишіть, кому як підійматися чи спускатися легше. Мені, наприклад, підійматися завжди легше, чим спускатися. А ось і це перехрестя, де, спускаючись з схилу, мій мотик заглох і я не втримав рівновагу, поклав його. Так, третю перешкоду подолали.
Ну, тут вже має бути легше. На жаль, не зміг я проїхати попід річкою Південний Буг. Дуже хотілося, але річка вийшла трохи з берегів і залила той відрізок проїзду. Ну нічого, я думаю, що наступного разу я поїду низом і спробую доїхати до того місця, де я не зміг проїхати. Якщо проїду, то можна буде проїхати по кругу знову цією ж дорогою.
Дуже гарні вийшли покатухи. Ось і траса. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати якісь коментарі, хороші чи погані. Все одно це будуть коментарі, візьмемо щось до уваги і будемо далі катати і робити відосики. Дякую, до зустрічі!